Розділ 12. Що сказав Джон Менлі. Решта нашої подорожі минула без пригод. І невдовзі, після заходу сонця, ми дісталися будинку господаревого друга. Нас завели в чисту, зручну стайню. Там був добрий візник, який опікувався нами і, здається, з великою повагою поставився до Джеймса, коли почув історію про пожежу. «Одне можна сказати напевне, юначе», – промовив він. «Твої коні знають, кому можна довіряти. Вивести тварин зі стійла під час пожежі або повені – це одна з найважчих речей на світі. Не знаю, чому вони не хочуть виходити, але вони не йдуть. Хіба що один із 20. Ми погостювали там 2 чи 3 дні, а потім повернулися додому. У дорозі все було гаразд. Ми раділи, що знову опинилися в нашій стайні, і Джон також був радий бачити нас. Перед тим, як залишити нас на ніч, Джеймс сказав: «Цікаво, хто прийде на моє місце?» «Маленький Джо Грін із будиночка обслуги», – відповів Джон. «Маленький Джо Грін? Але ж він іще дитина». «Йому 14,5», – сказав Джон. «Але він такий коротун». Так, він маленький, але спритний і завзятий, а ще доброзичливий. І він дуже хоче працювати тут. І його батько теж цього хоче. Наскільки я знаю, господар згоден дати йому шанс проявити себе.
Він сказав, якщо я вважаю, що Джо не впорається, то він шукатиме дорослішого хлопця. Але я відповів, що впродовж 6 тижнів залюбки поспостерігаю, чого він вартий. 6 тижнів, відказав Джеймс. Та для того, аби він хоч трохи навчився чомусь, знадобиться принаймні 6 місяців. Тобі доведеться чимало попрацювати, Джоне. Ну, роботи я ніколи не уникав, усміхнувся Джон. Ти дуже добра людина, сказав Джеймс. Я б хотів бути таким, як ти. Я рідко коли розповідаю про себе, сказав Джон. Але ти йдеш від нас. Попереду в тебе довге життя. Тож слухай. Я був саме в такому віці, як зараз, Джозеф, коли від лихоманки помер мій батько, а за 10 днів мати. І я залишився сам один зі своєю неповносправною сестрою Нелі. І мені не було до кого звернутися по допомогу. Я був сільським хлопцем і не міг прогодувати навіть себе самого, не те, що нас двох. Тож Неллі, мабуть, потрапила б у притулок, якби не наша господиня. Неллі називає її своїм ангелом, і цілком заслужено. Вона найняла їй кімнату у старої вдови Маллет і давала їй замовлення на вишивку й рукоділля, коли Нелі могла працювати. А коли сестра хворіла, то господиня посилала їй обіди і багато корисних речей. Стала їй за матір. Потім господар узяв мене на роботу в стайню під керівництвом старого Нормана, тодішнього його візника. Я отримував їжу, мав житло і власне ліжко на горищі. Мені надали робочий одяг і платили кілька шилінгів на тиждень. Тож я міг допомагати Неллі.
Що ж до Нормана, то він цілком міг відмовитися від мене і сказати, що він уже не в тому віці, аби панькатися з нетямущим сільським хлопцем. Але Норман поставився до мене, немов батько, і взяв на себе увесь клопіт мого навчання. Коли за кілька років старий помер, я зайняв його місце. Тож тепер, звичайно, я маю дуже добру зарплатню і можу не лише забезпечувати себе, а й відкладати. Та й Неллі щаслива, як пташка. Отже, Джеймсе, як бачиш, я не та людина, яка задиратиме носа перед маленьким хлопчиком чи зневажатиме хорошого, доброго господаря. О, ні. Я дуже сумуватиму за тобою, Джеймсе. Але ми маємо рухатися далі. І немає нічого кращого, як чинити добро, коли трапляється така нагода. І я радий, що можу це зробити. Тож виходить, сказав Джеймс, що ти не згоден із приказкою. Кожен дідько в свою дудку грає. Аж ніяк не згоден, сказав Джон. Де зараз були б ми з Неллі, коли б господар із господинею і старий Норман грали лише в свою дудку? Я тобі скажу де. Вона в притулку, а я в злиднях. Де були б зараз чорний красунчик і перчинка, якби ти дбав лише про себе? Згоріли б живцем. Ні, Джиме, ні. Це поганська, егоїстична приказка. Хто б її не використовував? І якщо хтось думає, що має грати насамперед у свою дудку, то, як на мене, краще б його втопили, як щеня або кошеня, перш ніж він розплющив очі. Ось така моя думка, закінчив Джон і рішуче трухнув головою. Джеймс засміявся. Але коли він заговорив, то в його голосі звучав сум.
Ти був для мене найкращим другом після матері. Сподіваюся, ти ніколи не забудеш мене. Ні, хлопче, ні. І я теж сподіваюся, що ти не забудеш мене, якщо колись тобі знадобиться моя допомога. Наступного дня Джо прийшов до стайні, щоби Джеймс повчив його. Він підмітав, носив солому й сіно, почав чистити упряж і допомагав мити екіпаж. Він був ще надто маленький на зріст, щоб чистити перчинку чи мене. Тож Джеймс навчав його на спритному. Джо був милим, світлим юнаком і до роботи завжди ставився у веселому гуморі, насвистуючи. Спритний був спершу неабияк обурений тим, що його, як він казав, смикає малий нетяма. Але наприкінці другого тижня він шепнув мені, що з хлопця буде толк. І ось настав день, коли Джеймс мав залишити нас. Хоч яку веселу вдачу він мав, цього ранку він був геть засмучений. «Знаєш, – сказав він Джону, – я полишаю тут багатьох. Маму і Бетсі, і тебе, і добрих господаря й господиню, а ще коней, і мого старого спритного. На новому місці я нікого не знаю. Якби не краща платня і неможливість більше допомагати мамі, я б, напевне, ніколи б не наважився на цей крок. Це справді важко, Джону. Так, Джеймсе, мій хлопчику, це правда. Але я розчарувався б у тобі, якби ти вперше покидав свій дім і не відчував туги. Та не засмучуйся, ти знайдеш там друзів. І якщо в тебе все складатиметься добре, у чому я впевнений, це дуже тішитиме твою матір. Вона пишатиметься тим, що ти отримав таку добру роботу.
Так Джон підбадьорював його, але всі сумували за Джеймсом. Що ж до спритного, то він був геть засмучений і зовсім втратив апетит. Тож Джон кілька ранків поспіль виводив його на розминку разом зі мною. Рись і чвал бік обік зі мною підняли дух мого маленького приятеля. Батько Джо часто приходив і допомагав йому, бо розумівся на цій роботі. Джо сумлінно навчався, і Джон був ним дуже задоволений.
Продовження буде.